Кімната відпочинку терапевтичного відділення на кілька годин перетворилася в імпровізований концертний зал. Слухачі військово-медичної академії виконали для присутніх пісні воєнної тематики. А міністр оборони України Михайло Єжель вручив ветеранам грамоти і подарунки та наголосив, що військовослужбовців ще чекають у строю.
Я думаю, що рано ще вас відставляти.
Про події Великої Вітчизняної війни Анатолій Маркович знає не з підручників історії. У тисяча дев'ятсот сорок першому йому було п'ять років. Чоловік добре пам'ятає, як німці окупували Донбас, руйнували заводи і шахти. Пригадує, страх був, але були й дитячі забавки.
Но страх какой был? Он не совсем осознанный страх был. Мы даже занимались по своей глупости такими играми. Немцы протянули через наш огород связной кабель телефонный. А мы его, его резали, и сестра моя <laughs> старшая делала нам место с, с этой изоляцией.
Ветеранам військової служби, дітям та учасникам Великої Вітчизняної війни у госпіталі надають широкий спектр медичних послуг – від загального обстеження до проведення операцій.
Всі найсучасніші технології, які є, вони для ветеранів безкоштовні, безоплатні. І от зараз отримали за двадцять два мільйони гривень нову технологію, новий томограф комп'ютерний, і він буде через місяць вже працювати.
Нині на лікуванні у головному військовому клінічному госпіталі також перебувають постраждалі під час бойових дій в Лівії.
В рамках надання гуманітарної допомоги відповідно до указу президента нашої держави надається допомога лікування одинадцяти чоловікам від Лівії.
У разі необхідності Міністерство оборони готове і надалі надавати допомогу громадянам цієї африканської країни.
Якщо буде поставлено таке завдання, ми готові робити все. Цей е, госпіталь готовий надати значить, допомогу будь-якої складності і будь-яких е, напрямків діяльності.